Ну, безумовно, що цей рік, я думаю, для всієї країни, для кожного українця став особливий, тому що він є нелегкий. Поза тим, очевидно, цей досвід війни, який в нашій країні триває уже війна 9 років, все ж таки він дещо нас загартував. Тобто війна не стала для нас чимось зовсім новим, чого не було до того часу у нашому служінні. Ось, ясна річ, що виклики просто збільшилися в енну кількість разів. Безумовно, серед найважчого, що було, це те, щоб ми зуміли переступити поріг страху і систематично вирушати на фронт. Богу дякувати, нам це вдалося, і багато військових капеланів дуже часто відвідують позиції наших захисників саме там на фронті. Безумовно, іншим викликом це стало те, що у нашому гарнізонному храмі, де ми всі молимося, ми зустрілися з прощаннями, з похоронами захисників України, зустрілися з їхніми родинами, і, очевидно, це теж був такий окремий виклик. Ну і, очевидно, наступне це те, що серед прохань ми почали отримувати дуже багато закликів від воїнів, щоб їм допомогти засобами захисту, одягу. Ось це також стало таким певним моментом, про який ми мали подбати за цей рік. Ну, хочемо також відзначити те, що ми маємо свідчення багатьох воїнів, що їхня віра на війні, незважаючи на весь жах війни, лише зростала. Тому що звернення до Бога – це було останньою надією їхньою на порятунок в дуже багатьох життєвих ситуаціях. Та без перебільшень серед численних прохань, про які ми вже озвучували, з різного роду допомогою, завжди в перших шпальтах в смс-ках, які нам приходили з фронту, це завжди було прохання про те, щоб за них молитися. І ми мали дуже багато свідчень, як воїни наші розповідали, що вони не раз відчували такий небесний купол над собою, де насправді снаряди або не розривалися, або просто повз них пролітали, і завдяки цьому вони залишалися вцілілими. Вертаючись до Марка, сина пані Ксенії Клим, то теж була цікава історія, що воїни попросили деяку допомогу, і в той час мій приятель, воїн, офіцер, не міг приїхати. Це було, пригадую, десь на теренах Донецької області. <clears throat> Ну і приїхав син, власне, пані Ксенії, і ми це йому передали. <laughs> Потім світлину їй вислали. Вона була дуже подивована, що ми знайшли її сина там на фронті.
З нашого досвіду скажу так, що більшість захисників України, ті, які сьогодні відстоюють нашу незалежність, виганяють російських окупантів з нашої землі, вони розповідають, що це справа для них є свята, це справа є справа справді всього життя, скажімо, і більшість з них це робить дуже свідомо, і такі питання, ну, якби до них є, найперше, це насправді просто прохання про молитву, а решта вони кажуть, що ви пам'ятайте, ми вас не підведемо, ви тільки майте віру в Бога і моліться за нас. Це, до речі, останній меседж, який я отримав із фронту від свого приятеля, офіцера Збройних сил України. Ми помітили, скажімо, відповідаючи на це запитання, ми помітили наступне, що, власне, саме наша присутність там і є тими найкращими словами. Там слова дуже часто є, скажімо, десь зайві, бо якби ми говорили з тилу якісь слова туди, я думаю, що це б не було так промовисто. Але коли військовий капелан є безпосередньо там у підрозділі, в розташуванні, на молитві спільній, то будь-яке слово, яке він говорить, це завжди є особлива підтримка і вияв такої любові і солідарності, тому що воїни свідомі, що в одну мить ти з якогось комфортного місця, де, звичайно, зовсім кращі обставини, побутові, ти опиняєшся поряд них. І це, ну, насправді є найважливіше. І думаю, що саме це і надихає наших воїнів далі стояти. Ми мали різні досвіди. Були навіть таке, що нас воїни просили, що я як приїду, обов'язково повінчаюся у вас у храмі. Було так, що часто вони просять про сповідь, просять про молитву, як я вже оповідав. І то десь здебільшого так. Але ж так кажу, що насправді найбільше ми бачимо ці іскри в очах тоді, коли ми з ними зустрічаємося десь там, де вони нас насправді, ну, в багатьох випадках не очікували бачити. Я так скажу, що цей рік, який минув, він з нас зробив, я думаю, вже набагато міцніших людей. Будемо відверті, що в перший місяць війни в багатьох із нас було дуже багато запитань, на які ми, напевно, не могли собі з будь-якого огляду дати відповідь. Під час цього року ми зрозуміли, що, наприклад, почуття любові є набагато сильніше, ніж почуття страху. І ця любов, вона нам допомагає долати цей страх, долати паніку, залишатися людьми. Я думаю, що Наступний рік він буде роком, очевидно, перемоги, бо в моєму світобаченні я вже відчуваю, що перемога вона вже є. Єдине, що нам потрібно ще вигнати окупантів з нашої землі, тому що так як ми стали єдиним цілим, і такими, як ми стали сьогодні рідними, ми насправді десь відродилися як українці. І я думаю, що тепер ми, не лише ми, але й весь світ дізнався про нас, які ми є насправді, дізнався про всі ці жахіття в історії українського народу, про лихоліття, про голодомори, про те, як нас радянська влада просто хотіла знищити, понівечити. І ми сьогодні єдиним голосом кажемо всьому світу, що ми є нація, що ми є ті люди, які люблять свободу, люблять правду. Я думаю, що це вже для історії незворотні моменти в такому світлому ракурсі. І цей рік, тому він є цей рік жахіття з одної сторони, але і рік великої перемоги для нас, як для українців. Очевидно, ніколи ми не маємо забути, що це ціна життів тисячів наших захисників і захисниць, ось їхніх родин, сімей, які залишилися дітки-сиротами. Тому я думаю, що ми як суспільство повинні взяти відповідальність за тих діток. І оця фраза, що чужих діток не буває, вона сьогодні як ніколи має бути актуальна. І тому я думаю, що ці родини, які сьогодні мають можливість допомогти іншим родинам, я думаю, що було б дуже важливо взяти під опіку тих, хто постраждав дуже серйозно під час цієї війни.